Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Обіцяне таке невеличке буде відео про те, як вже розкрилася мій дракаріс і моя орхідея незнайомка від Мікі. Ну, в мене сьогодні є дві новини. Одна гарна, а інша, ну, така, <laughs> знаєте, не дуже. Тож розпочнемо з другої новини, яка не дуже. Оце мала бути орхідея дракаріс. Вона в цілому дуже схожа і розеткою, і бутонами ні, бо у дракаріса я дивилася, що бутони світліші. Форму квітки вона дуже схожа. Ось така в мене розкрилася орхідея бігліпчик. Я виставила вчора в групі у Фейсбуці, кажу, купувала орхідею дракаріс, вийшла в мене не дракаріс, хто що скаже. Я така не одна, у того продавця купувала інша теж орхоманка, в неї теж така квітка розквітла. Невідомо, яка орхідея, але більш досвідчені орхомани кажуть, що це, можливо, іде варіант цвітіння дракаріса, і це все-таки дракаріс. Ну, подивимось, тому що розетка дуже сильно схожа на дракаріс, форма квітки теж дуже схожа. Можливо, це і є дракаріс, почекаємо другого цвітіння, я думаю, що все буде добре. Зараз покажу взагалі цю рослинку. Ось так вона виглядає, в неї корінчики. Розеточка темна, не хочу просто доставати орхідею, рушити її. Ось так виглядає зворотня сторона листочка. Да, вона типова для дракаріса. Я вчора дуже багато фото передивилася. Тут, звісно, що теж побачите фото тієї орхідеї, яку я хотіла, яку я купляла. Можливо, сплешові орхідеї мають варіанти цвітіння. Я не знайшла варіанти цвітіння дракаріса, але, можливо, все-таки, що він є варіантом цвітіння. Ну, подивимося, все-таки мені орхідея ця подобається, я нікуди не буду її дівати, продавати тим паче. Тож будемо дивитися, обов'язково покажу вам її в наступному цвітінні. Я думаю, що вона не змусить мене довго чекати. Рослинка міцна, гарна, добре розвивається. Єдине, що я її навесні пересаджу в інший горщик, тому що в неї багато корінчиків, вона така сильна, гарна рослинка, молодчинка. Ну, тепер давайте перейдемо до гарної новини. Спускаємося вниз, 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 вниз. Знайомтеся, ось мій сюрприз від Мікі, Мікі Вайлет. Дивилася, що їх привозили в розмірі 2,5. Я ж таки купувала сюрпризи. І вони були заявлені як Мікі Violet Butterfly, тобто в мутації метелика. Але є такі екземпляри, які квітнуть триліпсом. І звісно, що триліпсом чомусь зустрічаються вони частіше. Дуже гарна квітка, вона б не сказала, що маленька, подивіться, яка чудова. Тут приблизно сантиметрів 5 буде. Ось така вона гарна зірочка.
Триліпсик мені подобається, до речі. Вона така цікава. Навіть, ну, вона, звісно, триліпс, схожа трошки на тюльпанчик, така в неї закрита форма триліпсу, мені подобається. Ось така гарна рослинка, гарна чудова квітка. Прям, знаєте, мої очікування були не такі, як реальність. Дуже радію, що в мене така орхідея тепер є. Це дійсно приємний сюрприз від Мікі. В мене така ж рослина не одна, в мене їх дві ідентичних, я так бачу по розетці і по бутонах, що вони ідентичні. Ну, подивимося, що мені видасть друга орхідея. Я думаю, теж ось-ось скоро буде бутони свої розкривати. Я думаю, тут теж триліпс, тут не буде метелика. Мені, чесно кажучи, ось така варіант такої мутації подобається більше, ніж метелик. Я вам тут ставлю метелика, подивитися. Напишіть, будь ласка, що вам подобається більше, триліпс чи метелик. Зараз камеру переверну, поближче вам покажу. Ну, дуже цікаво, в неї губа така цікава, пелюстки. Ну, прям красуня, прям красуня. Ось таке в мене сьогодні було включення. Ну, є, знаєте, різні емоції визивають орхідеї. Звісно, що я трошки за дракаріса розстроєна, тому що я хотіла саме дракаріса, мені дуже подобалася орхідея, та й дракулу я хотіла. Дуже такі цікаві бігліпи, але сподіваюся, що це такий варіант цвітіння. Будемо чекати другого цвітіння цієї орхідеї, і тоді вже будемо робити висновки. Дякую вам за увагу, бажаю всім гарного дня і тихої ночі. Ще побачимось на моєму каналі.